На виконання меморандуму від там допишеш та протокольних рішень міських вічів та зборів членів територіальних громад вимагає визначити приміщення в адміністративній споруді за адресою вулиця Хрещатик, 36 для постійної роботи ініціативної групи членів територіальної громади з питань правового забезпечення роботи територіальної громади міста Києва як юридичної особи суб'єкта публічного права. Рішення вимагаємо прийняти невідкладно, про що повідомити ініціативну групу не пізніше кілька такої години. Від імені.
Инициативную, рабочую группу.
Нормально.
Давай.
Там еще
Приміщення та технічних засобів.
Сейчас исправим, да.
Значить,
Сейчас исправим.
Сейчас он допишет. Он правильно сформулировал, там просто надо.
товариство.
У кого почерк хороший?
Я вас дуже, дуже прошу.
Давайте я.
У меня хороший.
Я учасник не одної революції, бо вперше мене посадили за мої погляди в 81-му році, політичні погляди. І я хочу вам сказати, що не забуваємо, що завтра до цієї влади прийдете ви. Ми. Ви, ми, тому що я не у владі.
Не забывай.
Я ще раз хочу наголосити, я не у владі. Тож думаємо сьогодні, щоб завтра не було стидно за те, що ми сьогодні думали,
А да.
Тільки про це й думаємо.
робили, а завтра не зможемо навіть на крок просунутися в питанні цього вирішення.
Поэтому надо обеспечить полную
Ну, до этой влади.